Посилка від дружини. Дивимося, що ж там цікавого мені дружина вислала. Бачите, вже прийомщика онлайн-прийомки дружина теж посилки йому висилає. Я кажу, розпаковочку треба. <laughs> Так. ЛБ 1 1. Так. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Ага, кофточка. Кофточка. Ага, спереді, бачите, щось написано. Хоп. Показуй, Сергій. Все, самий крутий прийомщик. <laughs> Ну, подивимося, як буде сидіти на мені. А ну. Оп-оп-оп-оп. Ну як впереді осінь, там буде холодати, то ми вже будемо так всі кофту всі, будемо серйозні всі. Ще цього бриля вдягнемо. Ага. Хоп, хоп, хоп. І з таким брилем будемо собі нормальні пацани. Так, дружині, дякую. Мені кажеться, і, ну, розмір дружина знає. Бачите, все класно сидить, все чотенько. Кофта бомба ракета. Все, дякую велике всім. Дивіться, хотів обов'язково сказати за ось цей подаруночок. Олександр, але Марина, це посилка Марина, а Олександр подарував два стіки кави і ось такий шеврончик. Шеврончик, якщо не помиляюся, це ДСНС. Шеврончик. Ми його зараз візьмемо ось так до подарунків всіх наших. О! І всі, хто нам що дарує, ну це ми потім може заберемо панельку пшикати, звісно, ну десь попшикати, але будемо поки що, бачите, все, що дарують, все будемо сюди. Ось прапори України тут, це, ну ось бачите, тако раз. Тобто всі такі подарунки, які що можна прикріпити сюди, будемо сюди прикріплювати. А рукавички це все, ну, понятно, що будемо до ходу. Ну, цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.